Цього разу бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. І... І тут.
Привіт, мене звати Антон, і я один з організаторів конференції «Неначасі», котру ми проводимо вже другий рік поспіль. Цьогоріч назва конференції «Бізнес під час війни». Мені хочеться сказати, як не здуріти. Це місце, де збереться середній та малий український бізнес, і ми будемо ділитися досвідом і е, інструментами, як не з'їхати з глузду.
Саме так. Саме так.
Да.
Братський поцілуй. Добрий день, everybody.
Цього разу Poster автоматизував для нас фудкорти і об'єднав всі сім точок одним ку ар-кодом. Все для вашої зручності.
Привіт, я Данило Білий, я ведучий конференції «Неначасі». Ну, це не зовсім конференція, це така тусовка людей, які розбираються в бізнесі, можуть чимось поділитися в бізнесі, можуть взяти щось з цього всього. Але ви ж це відео дивитеся де? На сторінках постеру. Тому будемо говорити про постер. Зручно, ти по ку ар-коду просто отримуєш всю менюшку, яка тобі потрібна, визначається, що ти будеш, щоб не стояти, не тупити біля точки з фудкортами. І потім підходиш, пік, і все, їжа в тебе вже в руках. Кайф.
Всім привіт! Мене звуть Родіон Єрошек, я кофаундер та сі і о компанії Poster, системи автоматизації, системи обліку для ресторанів. Я сьогодні на «Неначасі», вже вдруге. Це дуже класна, топова конференція для підприємців, така нескучна для Misfits і Rebels. Дуже рекомендую. Ми в цьому році тут автоматизували фудкорт за допомогою нашої системи обліку та нашого продукту Poster Q R, який надає Q R меню, відгуки та сплату за ку ар-кодом. Я сьогодні виступав з темою «Триб'ют українським підприємцям». Триб'ют – це в музиці такий альбом пошани, коли ти хочеш віддати комусь данину. І я сьогодні віддавав данину українським підприємцям за те, що вони створюють, за те, що вони змінюють середовище, в якому ми знаходимося, і знаходять в собі сили запускати нові проекти і навіть бути соціально відповідальними в час війни. А Міша, давай по новій. Дякую українським підприємцям та «Не на часі» за організацію такої класної конференції.
Хто відповідає на це питання?
Ти відповідаєш.
Mm.
Звичайно, ти. Давай.
Ну, я ж хотіла підготуватися. Ми компанія Бакара, ми приїхали з Чернівців. Ми маємо свою власну обсмажку кави, займаємося цим. Також ми на івент приїхали з власними напоями, такі як лимонади, і пачками смачної і нереально унікальної кави.
Формат сам по собі дуже кайфовий. Нові знайомства – це раз, новий досвід – це два. І взагалі дуже кайфова обстановка – це три.
Ми попрацювали з оплатою через ку ар-код і дуже би хотілося ввести її на нашій мережі, щоб це було максимально зручно для кожного відвідувача. Ну, це реально зручно. Саме про Poster знаємо, тому що дуже багато з ним співпрацюємо. Наша компанія, в принципі, є партнерами по співпраці з Poster, а по ку ар-коду, чесно, дізналися тільки на цьому фудкорті, і дуже би хотілося прям влити це в нашу роботу, щоб це було максимально зручно для кожного відвідувача і для кожного гостя.
Можемо гуся показати.
Ідея дуже крута. Сподобалось те, що можна швидко обрати те, що найбільше подобається. Всі ресторани в одній вкладці. Це зручно і це економить час. Мені найбільше сподобалось міністерство шаурми. Не знаю, там... Ой, боже, вибачте. Із їжі найбільше сподобалось міністерство чебуреків. До речі, дуже цікавий виступ був спікера, і після нього пішли відразу їсти чебуреки.
Доброго дня, мене звати Дмитро, я керуючий закладом Міністерства чебуреків, місто Київ, Басейна дев'ять. Наш заклад, також заклад Міністерство шаурми, як одна велика сім'я міністерства. Займаємося популяризацією українського стрітфуду, але вже в ресторані.
На цьому заході наш перший досвід роботою з постером, якщо чесно, дуже приємно здивовані, оскільки функціонал даного софту, він потужний, він максимально підходить до такого формату заходів. Команда постеру дуже велике дякуємо за якісь, за допомогу. Реагували миттєво, і всі питання були вирішені тієї ж миті. Взагалі ку ар-код це, це круто, те, що воно входить в систему саме ресторанної сфери. Це спрощує взагалі роботу персоналу, співробітників в закладі. Це безпосередньо і касирів, офіціантів, і менеджерів. Досить зручно і швидко взагалі по розрахунку ми можемо не затримувати гостей. Плюс дуже корисно, що ми можемо отримувати прямий і миттєвий фідбек по тому, як провели час гості в нашому закладі. Тобто вони миттєво від-, залишають відгук, і миттєво менеджер зможе відреагувати, якщо щось не так було, не дай Боже. Дуже вам дякую.
Я Настя, працюю в найатмосфернішій е, піцерії в Києві «Mimosa brooklyn pizza», де ми готуємо дуже-дуже класну піцу та основні страви. Тому всіх чекаємо в гості. Це я вперше на такій конференції. Е, дуже атмосферно, класно, з постером цікаво і е, зручно працювати, коли типу це виїзний формат і мало позицій. Тому я щаслива. Це неймовірно зручно. Взагалі, типу, ця штучка, що пішла все з ку ар-ами, з електронним меню, це дуже зручно, тому що ти можеш просканувати тут і переглянути все, що бажаєш. Можливо, не піца, а можливо, тут піца і якесь там е, вино. То класно. Ну, через ку ар класно, дуже зручно, швидко, ти не залежиш від офіціанта, можеш розрахуватися, просканувати, дізнатися, що бажаєш, залишити відгук. Тому тут кльово. А, і безмежна кльова фішка, що тут можна враховувати, чи друкується чек, чи не друкується, тому що економлять бумагу. Ну і, власне, навколишнє середовище, це кльово і класно.
Привіт, я Влад. Е, Сьогодні я представляю Ponchyk Boy. Е, Наш заклад. Я забув <laughs> зараз. Наші заклади — це монопродукт, пончики та кава. Е, Ми перший заклад в Україні, який наважився на такий крок, запустити щось подібне, як типу дуже популярне в Америці пончики і кава, е, швидка їжа. І намагаємось розширити це на Київ, також є одна точка в Дніпрі. Взагалі з ку ар наш заклад е, розпочинав свою роботу з самого початку, і е, ми намагаємось донести до людей, що ку ар – це швидко, зручно і просто.
Це круто, бо ти можеш відсканувати десь на одній точці і переглянути меню всього фудкорту і обрати саме те, що тобі зараз потрібно. І е, все є на одному Q R, можна переглянути і ціни, і оплата через Q R. Е, Q R – це круто. Коли люди усвідомлюють, настільки це зручно, просто і легко, е, вони захоплюються цим і зазвичай говорять, що, що це якісь новітні нанотехнології, але в принципі всі задоволені і всім подобається. Постером працюємо два роки, я вже звик до цього, і я не знаю, як перейти на якусь іншу програму. Мені настільки легко, інтуїтивно, зрозуміло і просто, що немає бажання щось змінювати. Подобається як підтримка, так і сам продукт, тому Poster – це клас.
Привіт, мене звати Світлана, я співорганізатор конференції «Неначасі». Це були неймовірні два дні, одинадцять спікерів, одинадцять кльових, потужних спічей. Вечеря затишна, дуже вишукана вечеря від Міралі, аукціон, багато благодійності. А, ще фудкорти. Фудкорти були. Так було смачно, так було кльово. І дуже дякуємо Постеру за те, що автоматизували все це і зробили легким життя нам, тим, хто їв, і тим, хто нас годував. Дякуємо дуже. До зустрічі наступного разу.